З вами я, Максим. Сьогодні я розкажу, як попасти на тестовий сервер в Dead. Для начала ви заходите в саму ігру, не на приватку, а в ігру. Саме в обикновену ігру. Заходите в чат. Заходите в чат. Пишете слеш по англійській мові тест. Типа тестовий сервер. Вас може підлагувати. І також воно не пишеться сюди. Вас може не кинути на тестовий сервер. Да. Він може бути закритий. Наприклад, коли виходить обнова, да, що вийшов обнова в Dead, то тестовий сервер закривається. Да. Так, вот. Вот так. А на всем пока, с вами был всем Максим. Також я возвращаюсь на свій канал.